Ну що, у нас відкриття. Ми з Тарасом вдвох.
Да. Потихеньку катим.
Рок машинка. В минулому році ми робили їй ТО.
Кстати, трохи втулка шатається.
Но треба це є, тут уже треба.
Там гайку закрутити надо.
Там потрібно вже заміняти касету, ланцюг. Ну, групсет, мабуть, так якось він називається. Групу, да? І передню, і задню. Да, і це тобі треба зробити вже от ось-ось скоро. Бо там зірочки вже такі цікаві. Ну що, їдемо ми собі спокійненько, не спіша. З Тарасиком катаємо вдвоєм. Все нормально. Хай собі катаються. Значить, ну ми вже минули 44 кілометри. Проїхали. Їдемо, друзі, далі. Вітряно сьогодні трішечки, а погодка супер. Ні холодно, ні жарко. Тарас, що ви скажете?
По поводу.
Як велики котять?
Огонь вообще, класс. Думав, буде важче, якщо чесно, з відкриттям сезону.
Все нормально, да?
Там.
Навіть, ти знаєш, я тобі хочу сказати, що навіть якщо брати до уваги погодні умови, то сьогодні ні холодно, ні жарко, але трішечки є вітряно.
Да, сьогодні класна погода, ну, вітер трошки.
Але вітер зараз нам уже він трішечки більше в спину.
Ну, да, нормально, да.
Тому пішли підживлятися. Ось так от тут. Трішечки вирішили. Ну що, друзі, нам треба підживитись. Угу. Десь приблизно. Ще ні.
Це на заправочка.
Та зараз вони там.
Мені подобається таке, знаєш, типу, коли так от маленькі культурні. Мені дуже подобається UPG-шні. UPG вообще, в них і кухня та сама крута.
Сокар нормально, око теж.
Ну, Сакар там таке, от UPG вообще повноцінна кухня.
Да?
Блін, мигалка забула.
Ще візьмемо додаткових штук собі в дорогу. Печиво брати не буду. Отакий БРСМ. Кави шкода нема.
<clears throat> Отже, товариство, відвідали ми смачненьких хот-догів на БРСМ Нафта і будемо рухатись вже у напрямку дому. Ми вже майже пів маршрута пройшли, тому якось так. Другу годину вже катаємо, бачите. Це якщо по дорозі, по їзді. А так, з 10-ї години це все продовжується. А зараз, якщо я не помиляюся, друга. Ну, ще другої немає, але вже більше до другої. Без 10 десь на другу. Якось отак все. Друзі, чи складно сьогодні, чи не складно? Складно. Трішечки складновато їхати. Ну, як себе показує Ардіс? Нормально. Їде та й все. А от Тарас їде. Ну що, підкріпився? Підкріпився?
Так, можна їхати.
Круто. Зараз тоді рушимо далі. Ну що, наші пригоди лишень починаються. Перший апхіл. Такий серйозний. Тарас красунчик. Він їде навіть краще, ніж я. Фух. А от. Краще Тарас їде набагато. Я йду на самій пониженій. Мені важко. Тарасик там собі вилочку то відкриває, то закриває.
Що там, Тарас? Як покатуха?
Да нічого, нормально. Після апхільчиків, а?
Дорожки, да? Дорожки я вибрав хорошу трасу, да?
Ти що, апхільчики, конечно.
Траса, типу, убитися можна. Ну, я думаю, що це до наступного тижня з головою.
Ну да.
Більше кататися не захочеться. Ось так, от, друзі, тут така у нас місцина. Як рок машина? Стріляє трохи, да, щось?
Нормально.
Другий раз я в цьому сезоні, тут на цьому озері. Цей раз я із Тарасом. У Тараса серйозні справи.
Да.
А ось саме ця відома пушечка. У всіх серйозні справи. Ось такі тут рибацькі місця, бачите, є. Один пліт, другий пліт, третій пліт. Все в плотах, весь став чи озеро. Що ви скажете, пан Тарас?
Супер.
Пагорби тут красиві, так?
Угу.
Рамстанчик заблокує нам Ютуб.
Та да. Треба буде взяти громче колонку наступного разу. Я просто неудобно, понял, прям.
Ось так їдемо. На зустріч нам ідуть велосипедисти. Коротше, втомлені ми, друзі. Ноги болять. Ми втомилися. Тому що так. Треба взяти паузу, трішечки відпочити і тулять далі.
Якийсь руль тут був, понял, якась короче приборка типу була. А ти що, ніфіга собі.
А, ну нічого собі. І що, навіть можна їх покрутити, ці педальки?
Ну да, походу.
Ні, ну мені не здається, що вони не крутяться.
То воно заржавіло вже, ну.
Воно вже відкрутило своє. Ось така у нас тут природка.
Доїдаємо рататуї. Ось такі у нас тут дороги, друзі. 70 кілометрів. Там цікавили, скільки ми проїхали. 70. Обхильчики, Тарас, як?
Кільчики, звісно, такі.
Дуже багато, да?
Дуже багато і дуже круті.
Дуже тут круті. Можна цеп розірвати.
Можна жопу розривати.
<laughs> Ну і жопу теж можна розірвати. Звісно. Так, ну що, з Тарасом ми розпрощалися, а зараз піднімаємося на пішохідний міст у Чабанах і продовжуємо рух далі. Тарас поїхав, ми в Чабанах майже в центрі з ним розпрощалися. Він поїхав у напрямку дому, ну і я також їду у напрямку дому. У мене на даний час показує 75 кілометрів по нашому лічильнику. Отож, бо, друзі, продовжуємо маршрут далі. Ось тут біля тебе є така собі лазєєчка ґрунтова. І вона веде на Крюківщину, друзі. Тому якось так. Ось такі тут поля. Дивіться, яка краса, а? Красота. Ось так і їдемо. 75 кілометрів. А сьогодні, друзі, просто лайтова покатуха. Пишуть, що нас сьогодні було дуже мало. Ну, буває таке, нічого страшного. Що ж зробиш, не всі змогли сьогодні приїхати. В когось сімейні проблеми, в когось те, в когось це, хтось хворий, когось не влаштувала погода і тому інше. Мені особисто, я вам скажу відверто, мені легше, коли менше велосипедів, ніж коли їх багато. Для мене особисто 8 велосипедів колонка – це нормально. Більше не треба, коли 20, там, 30, 40 велосипедів – це дуже складно. Воно мене не пре, типу, таке. Тому якось так от в полі стою з ардісочком, з Тарасом ми розпрощалися, як уже я минулий раз говорив вам, тому й рухаємось далі. Зараз відпочинемо трішечки і поїдемо.
Суєтолог. Тойота. Отож, бо відкриття відбулося. Ну, немає різниці, скільки було людей. Ардісок вивіз. Всі обхили пройшов. До речі, після заміни касети їхати було набагато краще. Набагато краще. Тому що, скидаємо речі свої. Зараз треба трішечки <clears throat> витерти ланцюг і перемостити його сквіртом. І все. Отож, бо все. Маршрут завершено. Складно сьогодні було. Дуже складно. І пориви були. І дуже багато горочок було. А так все норм. Тримайтеся. Ну що, покатав. Не забудь провести до ладу.
Свій велосипед.